Чим швидше завести малечу до дитячого садочка і назад додому. Еріка манікюрниця і хоча сумує за салоном, наразі працює удома. Безпечніше. Браку клієнтів не відчуває. Навпаки, відколи почала виставляти у соціальній мережі світлини робіт, бажаючих побільшало.
В індустрії краси працюю вже сім років. Ну, в салоні все-таки більше народу <laughs> ходить, чим вдома. Додому стільки людей не приходить. Це спочатку так було, як просто як реклама. А потім вже замітила, що воно допомагає, ця реклама. Люди йдуть і з інтернету дзвонять, і так приходять по візиткам.
Ну, ці класно пішли, вже їх нема, маю тридцять сьомий розмір. І все, велико.
Ще рік тому Тетяна, окрім основного заробітку, мала додатковий. Навчала дітей англійської, продавала на ринку. Березневий карантин та подальший розвиток епідеміологічної ситуації змінили життя. Тепер у неї є замість іноземної в гуртках свій акаунт у соцмережі з понад трьома стами підписниками, які знають, за потреби доставка взуття на дім гарантована.
Одна одній писала смс, потім були переписки в П П. Ну і так інтернет-продажі пішли. Ужгород, вроді, невелике місто, але оскільки є авто, то я <laughs> заставила чоловіка і мусив мене доставляти своїми товарами. Звичайно, я брала по декілька пар, бо я, ну, сказали, дитина має три роки. Я вже приблизно знаю, що то від двадцять п'ятого до двадцять сьомого розміру.
Туристична компанія, яка займається онлайн-продажами десять років, у пандемію теж зіштовхнулась із неабиякими труднощами. Однак завдяки довірі, яку заслужили понад двадцятирічною працею на ринку мандрівок, уникли банкрутства.
Дійсно, соціальні мережі вони дозволяють і знаходити клієнта, і в часи локдауну обслуговувати онлайн. Понад дванадцять тисяч туристів у нашій агенції є, і навіть у важкі часи вони віддані і їздять відпочивати. Щодня з'являється хтось новий, щодня є звернення від людей, які йдуть по рекомендаціям своїх друзів, колег. Якщо у відсотковому значенні, то, можливо, із ста клієнтів, які ми бронюємо, тридцять відсотків – це нові завжди.
Як завжди, є дві сторони медалі. Якщо добрячою ложкою дьогтю для інтернет-продавців є чат-боти-хейтери, які псують імідж, то для покупців найбільша небезпека – шахраї. А ще недолуге законодавство. Відтак не завжди, отримавши неякісний товар чи взагалі зовсім недотичний до замовленого, ви зможете повернути кошти. А все через власну необачність.
Для проведення перевірки у випадку якихось порушень прав е, споживача обов'язково для нас необхідно мати е, дві речі: це наявність суб'єкту господарювання і його місцезнаходження. На жаль, на даний момент е, майже на дев'яносто відсотків необхідно керуватися е, тільки, е, скажімо так, Інтуїцією, порадами, тому що в дев'яноста випадках продавці, я їх так зазначу, по-перше, вони не є суб'єктами господарювання в розумінні чинного законодавства, реєструються будь-яким шляхом, тобто це можуть бути як звичайні громадяни, ну і добре, якщо це є суб'єкти господарювання.
По можливості не переказувати відразу кошти, розпаковувати на пошті замовлене, щоб перевірити цілісність, читати відгуки про товар чи послугу, особливо бути уважним з маркетплейсами, платформами, які є посередниками між продавцями та покупцями. Елементарні поради для тих, хто купує онлайн. До слова, цього року на Закарпатті офіційно лише шість споживачів звернулися зі скаргами, більшість – на неякісну побутову техніку. Тоді як загалом в Україні департаментом кіберполіції супроводжувалось розслідування майже одинадцяти тисяч злочинів, скоєних у сфері інформаційних технологій, зокрема понад три тисячі інтернет-шахрайства.